Привіт всім! Будемо трошечки розказувати про пиздюліни Тесли, скільки коштують запчастини, як вона відновлюється, щоб ви мали розуміння. Бо дехто питає: а Тесла, а як їх обслуговувати, що робити? Ну там мільйон доларів купиш і мільйон доларів треба на неї потратити. Ні, навіть під час ДТП, от ви цю Теслу купили з цим пошкодженням за 10 тисяч доларів. Це 2022 рік, Long Range Dual Motor, 30 пробігу. Що робимо? Ми винімаємо тут по закльопочках є такий підкрилок, який стоїть 150 доларів. Я підсумуєте потім в кінці запчастини собі, якщо комусь буде цікаво. Зверху четвертушка є по заміннику по Тайвані. Вони непогано, до речі, стають, є по оригіналу, вони стоять від 650 до 700 доларів. Двері. Двері по оригіналу коштують 450 доларів. Купив також двері, от стоять. Рычаги верхні 40, 40, 40, полуось 100, стойка 100, нижній рычаг під пружину 80, цапфа 100. Якби, ну, запчастина беха, що беха? Беха все, ну, 400-300. Це я говорю всі запчасті по заміннику. Ну, ви всі ж купляєте запчастини по заміннику. Ніхто там по оригіналу не купляє, може 10%. Ну, хіба BMW води. Стекла на неї по 100, переднє 200, ручки в двері 100, замок 50, якби, передні двері так само, як задні коштують, переднє крило 200, камера 100, диск 200, передній бампер 130 по оригіналу, фари по 200, капот 200. Ну, отакі от запчастини на ті Тесли. Так що їх боятися взагалі не треба. Батарея. Каже, якщо відригне батарея, ну хай відригне собі та батарея. Вона зараз коштує 5 тисяч, можна та, що відригнула, здати за 4, за 4,5. 500 баксів батарея. Мотор. Мотор у мене на одній вмер мотор, інвертор я поміняв за 300 доларів, робота 150 доларів. Яка робота на BMW є 150 доларів і зробити мотор 300? Там що не візьмеш, штука, штука, штука. Так що мало того, що вони економні, вони ще й офігенно дешеві в обслуговуванні. Так що зверніть увагу на ці тачки.